Доброго дня, леді та джентльмени! В минулій передачі у нас була лише ідея створення будинку або квартири для комфортного проживання однієї людини або ж пари. Спочатку ми вирішили продумати кожен метр квадратний всередині приміщення, щоб він був функціональним, а вже далі обрати саму технологію будівництва. Завдяки професійній команді архітекторів та дизайнерів з компанії Lavrov design, смарт-квартира двадцять метрів перетворилась по функціоналу в повноцінну однокімнатну квартиру. В короткі сроки, лише за десять днів, нам придумали дизайн, створили три де-візуалізації та передали технічний пакет документів. Давайте ж подивимось, як буде виглядати наш майбутній проект. Розпочнемо ми, як завжди, зі вхідної групи. На вході у нас буде стояти шафа для того, щоб повісити весь верхній одяг. Також внизу буде пуф, щоб присісти, роззутись, і місце для взуття. Все це підкреслено ми декоративною підсвіткою. Напроти входу знаходиться санвузол. В санузлі у нас є душова кабіна, у нас є умивальник, інсталяція з підвісним унітазом, а також зеркало і пральна машина. Далі ми проходимо в кухонну зону. Як бачите, у нас є повноцінна кухня, в якій є вся необхідна вбудована техніка. Холодильник, витяжка, варочна, посудомийна машина. Також при необхідності ви можете додати духовку з функцією ес ве че. В цій зоні буде розміщена столова зона. При необхідності на стіні ви можете повісити телевізор. В цьому куту буде розташований диван, який може стояти як так, так і так. Нарешті ми переходимо до спальної зони. На цій стіні розміститься велика вмістка шафа, в якій ви можете зберігати свої речі. Біля вікна буде письмовий стіл, а в цій зоні двоспальне повноцінне ліжко. В ньому також буде підйомний механізм, в якому ви зможете зберігати білизну. Спальне місце від кухонної зони буде відділено декоративною перегородкою. В цій серії ми хотіли вам показати, що з двадцяти метрів квадратних можна створити комфортну для життя смарт-квартиру. Ми будемо вам дуже вдячні за зворотній зв'язок та коментарі, чи сподобався вам наш дизайн, а також планування. Давайте разом будувати наше майбутнє.